І тобі так соромно, тому що там якась така поплава.
Я це виріжу. Привіт! Сьогодні у нас перший випуск нового шоу, де ми розмовляємо з крутими креативниками та креативницями про різні круті креативні штуки. Сьогодні у нас в гостях Анастасія Крутота, як ви зрозуміли з псевдоніму, <laughs> дуже крута креативниця, яка зараз проживає в Португалії. Вона закінчила одну з найвідоміших шкіл іспаномовних країн з креативу. Вона фіналістка молодих канських левів, а це ого-го, на секундочку, шортліст отримати, ну, come on, класно. За сумісництвом вона моя кузина, але це не важливо, просто от. Починаємо.
Така джингл.
Точно. Це подкаст «Креативні стежки». Тож почнемо з саменького початку. Розкажи, як почалося твоє зацікавлення креативом.
Ну, тут просто. Я з дитинства обожнюю фотографію. Типу, прям з дитинства. У моїх батьків був друг, професійний фотограф, плівка, всі діла. У нього були офігенні фотографії. Він завжди фотографував нашу сім'ю. Просто, типу, так. По приколу йому було. І мене це, походу, надихнуло, бо років 10 я сказала, що мені треба камера. От капець, треба камера. Мої батьки сказали, ну окей. Купили маленький фотоапаратик, і я пішла знімати квіти, жучків, павучків. Згодом це трошки трансформувалося, звичайно. І через декілька років я почала вимагати дзеркальну камеру, бо куди ж без неї. А так як мій тато теж має пристрасть до фотографії, яку він нікому ніколи не показував, він пішов і купив мені мою першу камеру в 2010 році. Тож, я думаю, що одна частина креативних процесів, які відбуваються в моїй голові, вони звідти. Плюс, нещодавно збираючи докупи всі досвіди для якогось CV чи чогось такого, я зрозуміла, що насправді брифінги, кейси і все це присутнє в моєму житті давно, але трошки в іншому форматі. В моїй компанії друзів якось завелось, що на кожен день народження чи навіть не треба ніякого приводу, ми робили якісь цікаві штуки, типу кастомна настолка, типу записати крінжову пісню чи щось таке. І завжди, звичайно, дирижер всього цього крінжу була я. Найкраще це прийти в Print 24 чи кудись таке і сказати: надрукуйте, будь ласка, оце. І тобі так соромно, тому що там якась така поплава, але треба ж надрукувати. Плюс, звісно ж, в студентські роки я грала в КВН. І я думаю, що це <laughs> дуже важливо.
Ми разом з тобою знімали кілька фільмів. Чи так само тобі подобається знімати відео, займатися взагалі відеопродуктом, як саме фотографію, stills чи moving pictures?
Якби ти мене спитав років 5 тому, я б сказала тільки фотографію. Але цей шлях почав вибудовуватись якось. Я почала знімати деякі кадри в відеоформаті, тому що мені було недостатньо фотографії. Хотілося більше. Ну і ще, звичайно, я фанат синематографа. Завжди хотілося знімати. Просто мені завжди здається, що я недостатньо знаю, звичайно. Але дуже круто було спробувати знімати короткометражку. Тоді, в якомусь там році, в минулому житті.
О, боже мій, дощ нас залє. Будемо перебігати. Це подкаст «Креативні стежки». Добігли <laughs> до safe place. Розкажи про те, як ти переїхала в Португалію, які виклики зустріли.
Я пробувала щось робити з художньою фотографією, робити виставки, продавати принти, але всі ми знаємо, що це шлях <laughs> досить довгий. І, звичайно, я зрозуміла, що насправді не факт, що це саме те, чим я хочу, скажімо, заробляти. Може, я цінна чимось іншим. Але було питання, чим. До цього 2 роки я працювала з мистецтвом, я була креативним директором в мистецькому стартапі, але як робляться в стартапах, ти займаєшся усім на світі, тобто конкретної професії в мене ніколи не було. А фотографом я ніколи себе не обзивала. Це занадто щось конкретне. А для мене фотографія – це більше, ніж професія, більше, ніж хобі, більше, ніж... Не знаю, це моє життя. Я зрозуміла, що треба бути чимось корисною, і взагалі мені було б цікаво якось звузити саме професійну сферу, займатися чимось специфічним, де я можу бути корисна. І на той час у мене з'явився прекрасний друг, він також був на той момент в Португалії, який сказав: слухай, а я от хочу бути кар'єрним консультантом. Щас я тебе наконсультую. І ми почали робити сесії, зідзвонюватися, я йому розказувала про своє цікаве життя.
Клас.
Він намагався зрозуміти, чи будуть з мене люди. В кінці кінців він сказав: слухай, коротше, давай спробуємо знайти креативних людей в Лісабоні і спитати, чим вони займаються. Кажу, цікава ідея, <laughs> як? Він каже, ну, відкриваєш LinkedIn і пишеш. Я така, норм, звучить як план. І почала писати креативним директорам, арт-директорам, в продакшенах, в рекламі.
І написала.
Я взагалі тоді не розуміла, в чому різниця. Я така, о, креативний хтось. Пишу. І пишу, типу, привіт, я опинилась в Португалії, я з України, давай зустрінемось на каву. Типу, мені от, ти такий молодець, мені треба, щоб ти мені розказав. І насправді, на диво, багато людей погодилося. Я почала зустрічатись з різними людьми. Вони мені почали розповідати, тобто мої питання були, в принципі, от що ти робиш в день? От що ти сьогодні зробив? Типу.
Щоб зрозуміти, чим людина насправді займається на роботі, і чи це підходить мені, чи я буду таким займатися. І в якийсь момент я зрозуміла, що вони роблять якісь цікаві проекти, у них є брейнштормінг, у них є креативний процес, який в моїй голові теж кожен день відбувається. Тобто це мій тип мислення, і мені дуже цікаво цим займатися. І один з ребят, з якими я зустрілась, він прийшов на ланч і привів ще одного типочка і каже: а слухай, якщо ти не проти, я взяв свого head of art. Я така: ні, я не проти. Тоді я зрозуміла, що він працює в великій португальській агенції, великій, відомій. І він взяв свого head of art. Я така: nice. Ми поспілкувались, вони мені багато чого розповіли. Перше, вони мені сказали, що не обов'язково мати якийсь нереальний досвід, а, типу, достатньо бути насправді креативним. А по-друге, цей head of art розказав мені, що він викладає в школі Brother Lisboa. Бо я питала у них про навчання. Тобто я думала, може мені піти в універ. Вони сказали, що в Португалії це таке, але є приватні отакі от школи, які можуть бути дуже корисні. Він мені скинув їх сайт, я подивилась, і потім у нас була сесія з моїм другом, який мене скеровував.
Кар'єрний консультант.
Кар'єрний консультант. І він насправді дуже класний, він мені в цьому супер допоміг. Я йому кажу, ну слухай, я їм написала, коштує це дофіга і португальською. Типу, я не знаю португальську, у мене нема грошей. Мінус. Він такий, чекай, давай їм напишемо. Я така, блін, ну ти, чувак, даєш. Пишу їм приблизно те саме. Привіт, чуваки, мені дуже цікаво, у мене нема грошей, я не знаю португальську. Ну як, я знаю португальську мінімально, типу, от якось на якомусь мінімальному рівні. Офігенно. Грошей у мене теж нема, давайте, коротше, якось не рішаємо. І директор цієї школи, на той час вона тільки відкрилася, вони запускали свій перший курс інтенсив з креативу. Я йому все це висказала, він сказав, ну давай зустрінемось, давай поговоримо. Коротше, в итоге я прийшла на день відкритих дверей, зрозуміла відсотків 50, розказала, що хочу до них, і вони мені запропонували формат, що я оплачую тільки половину, я можу оплачувати, поділити це на якісь зручні частини для себе, а іншу половину я у них відпрацьовую одразу як арт-директор. Для мене це він-він, звичайно, але в той же момент я розумію, що у мене вже є робота, де я знімаю контент для ресторану, і я розумію, що у мене буде тупо графік офігенний, тому що навчання 4 рази на тиждень з понеділка по четвер, весь вечір, з 7 до 10. І до цього 2 роботи. Клас. А у мене є донька, до речі. <laughs> От. Ну, якось я зрозуміла, що це буде важко, але це буде офігенно.
І так і сталося. 4 місяці жесті, суперінтенсивного всього, але це вартувало абсолютно кожної хвилини і кожної копійки.
Це подкаст «Креативні стежки». Розкажи три речі, які тебе найбільш захопили, що було незвичайного протягом цих курсів, що ти така, а що так може бути освіта? Ну, щось таке. І три речі найкорисніші, які ти там вивчила, що може бути очевидним або навпаки абсолютно неочевидним, якщо тобі цього хтось не скаже.
Взагалі, звичайно, що і казати, що атмосфера абсолютно friendly. Тобто люди ще й розуміючи мою позицію, розуміючи мою ситуацію. Кожен з викладачів до мене ставився індивідуально, всі мені допомагали і все таке. Тобто з формату це супер friendly атмосфера, це подача на різноманітні конкурси, на різноманітні бріфи. Тобто вони самі розповідали нам про, якби, що є в цьому світі, куди можна подаватись, бо я поняття не мала про всі це. Я знала щось про канських левів, але якби мені до них було, ну, куди. А тут якби в якийсь момент нам просто дали бріф, ми його зробили, він такий, а тепер відправляємо на канські леви. На Young, не Young Lions, на Future Lions. Я така, о, офігенно. Я б сама не подалась, бо я якби тим паче знайти якби команду. Друга класна штука – це те, що після якогось там місяцю навчання нас поділили на креативні пари і розказали, що взагалі так відбувається в агенціях, і показали якби робочу схему.
Це, до речі, дуже кльово, бо у нас часто бувають агенції, де поняття креативної пари не існує, тому коли тобі вже на стадії викладання кажуть, як це має бути, то потім можна переходити і чогось або вимагати, або вже вбудовуватись. Це взагалі супер. І ще, наскільки я розумію, у вас і внутрішні навіть конкурси були, тобто не те, що готували, як це працює, а прям як вся сфера працює, що конкурси – це важливо, конкурси – то, будь ласочка, беріть участь.
Так, внутрішня культура – це взагалі окремий кайф, тому що, щоб зробити пару, нам зробили, типу, як весільну каплицю, де ми обмінювались реальними кільцями. І всякі івенти, по-перше, щоб роззнайомитись, по-друге, щоб створити ці пари, воно все виглядало, ну, реально. А в кінці, як закінчували курс, зробили гала-концерт, поставили стільці, зробили сцену і взяли всі проекти, які були створені студентами за курс. У нас було 14 людей. За цей курс ми створили приблизно 30 чимось проєктів. І всі викладачі передивились кожний з цих проєктів, зробили з них шорт-ліст, потім зробили бронзу, срібло, золото, гран-прі. Тим самим якби виділили людей, які зробили щось насправді круте.
І це теж супер важливо, тому що, звичайно, це не масштаб, це не канські леви, це просто твої вчителі. Але насправді ці вчителі, вони теж працюють в цій сфері.
І вони виграють канських левів самі.
І вони виграють канських левів. Тому їх думка – це на цьому етапі супер важлива вообще інформація, яку тобі дали просто в руки, взяли час передивитися все, що ти там наробив, і дати поради. Тобто весь цей час вони нас супроводжували. З кожним брифінгом ти мав постійний фідбек вдень і вночі, там на будь-яку свою crazy ідею. І насправді, якщо ми говоримо про речі, які я винесла, для мене було неочевидно, що, наприклад, я сиджу і думаю про якусь там ідею. Мені здалося це логічно, потім я подумала, ну, вона така собі. Потім я їй розказала людям, вони такі, блін, а це офігенно, слухай. І ми беремо і будуємо на ній проєкт. Тому що тільки своїми мізками ти до цього не дійдеш. Ти завжди недооцінюєш, ти не можеш винести суть з того, що твій мозок опрацював. Це такий, якби, як старший брат, воно тому і називається brother. Ти реально відчуваєш, що тебе підштовхують, підганяють.
Але не як у 1984. Хороший старший брат.
Так, <laughs> саме так. Не big brother, а якийсь такий, типу, прикольний.
Good brother.
Хороший брат, поганий брат.
Було б класно, якби такі штуки були в освіті, в державній насправді, бо ну, у нас теж є приватні університети, школи, інститути, курси, але ну, типу, як людина, яка провчилася в державному художньому вузі, ну, типу, я розумію, що багато чого мені з цього було б класно мати на старті, а я про це дізнавався вже по ходу потім. Я розумію, що не всі про це знають. І, звісно, є круті молоді викладачі, які щось приносять, є з досвідом шикарним люди, але ну, загалом немає те, що ти кажеш, вайбу цього, коли навчаєшся, що ти не просто навчаєшся теорії, потім тобі приходиш на роботу і кажуть, забудьте все, чому ви навчались в інституті, а от, по суті, в тебе є маленька компанія, в якій ти працюєш всередині, і потім ти просто приходиш в іншу компанію і робиш те ж саме, але з іншими людьми і вже за гроші.
Так, але що відчувається там, все йде від людей. Тобто людина, яка заснувала цю компанію, вона ж потім нам присилала відео з вітаннями, що ми закінчили курс. Тобто навіть йому не все одно. Хоча компанія вже має десь більше 10 філіалів, більше 10 шкіл по всьому світу. Ну, тобто, це досить масштабно, але це все одно сімейно. От тебе приймають сім'ю, і ти якби відчуваєш, що вони до цього серйозно ставляться. От якщо вони сказали, у нас завтра буде весілля, типу, пар, прийдіть, типу, одягніться як на весілля, типу, директор школи прийшов одягнений як святий отець, типу, а координатор школи прийшла в костюмі Елвіса.
То буде весілля.
Вони це все серйозно сприймають. Наче якісь дитячі забавки, але саме вони роблять атмосферу.
Це подкаст «Креативні стежки». Тоді останнє питання наостанок, щоб ми так прям сконцентрувалися на освіті, але тепер в тебе є освіта.
А розкажи, куди тебе заведе ця стежка в майбутній рік. Планувати більше, ніж на рік, зараз смішно просто. <laughs> Тому там на півроку, на рік, що умовно ти хочеш відкрити свою агенцію, можливо, ти хочеш взагалі піти в іншу сферу, або там, не знаю, знайти якусь роботу в агенції, або взагалі стати водієм метро, якого в Португалії немає.
Є.
Є в Лісабоні метро. Бачите, кожен день відкриваю для себе щось нове.
Конечно. В смысле? План який? Пріоритетно зробити нормальне портфоліо, бо проекти є, а ручки не дійшли <laughs> навіть скліпатися в щось одне. Отакий я креативник. Але пріоритет – це портфоліо і подивитись, які є вакансії, подивитись, куди я можу потрапити. Я б не сказала, що я хочу тільки рекламу. Мені цікаво дослідити, які взагалі є стики мого рекламного досвіду, плюс мого фотографічного і художнього досвіду. Тому що, мені здається, вони перетинаються якимось цікавим чином і можуть вилитись в щось цікаве. Тобто зараз мені хочеться попрацювати в крутій команді, креативній, в якій одна думка розвивається в проєкт просто за, не знаю, за пару годин. А хочеться таке, хочеться масштабуватись. Ну і, звичайно, робити якісь свої окремі проєкти, які теж складаються на поличку потрошки.
Клас, дякую, це було круто, сподіваюсь, людям це теж сподобається. А не ми будемо двома слухачами. <laughs> Якщо вам сподобалось, то я не кажу ставте лайки, бо в Spotify не можна ставити лайки. Але якщо десь щось можна, то там поставте. І дякую ще раз. Це була дуже цікава глибинна розмова, особливо про освітню частину. Прям вау. Будеш прощатися.
Буду. Прощаюсь. Дякую, дуже дякую.
Це був подкаст «Креативні стежки».